О, шукати подругу важче, ніж я думала. Я сумую за Стейсі. І як я могла її зрадити?
Сьогодні я зрозуміла, що друзі не роблять так. Провчити братів я хотіла, тебе я не оцінила. Завжди ти була зі мною, на тебе я покладалась, як пізно я дізналась, що даремно ображалась я. Дурниць я наговорила тобі, поводилася негоже. Напевно, я зовсім забула, що з друзями так не можна.
Велике відкриття.
Отже, ти втратила подругу. Мені знайоме це відчуття. Я теж втратив найкращого друга. Маленького, жовтенького, лускатого. Його звали Біф. Це був просто жах. Я побив кальмара.
Чекай, кажеш, якщо Стейсі справді моя найкраща подруга, то я мушу перед нею вибачитися?